В цьому відео я не збираюсь тебе відмовляти приймати участь у торгах на криптовалютному ринку, але я підготував для тебе десять пунктів, які тобі треба знати для того, щоб бути готовим до найгірших е, якихось подій. Якщо ці десять пунктів ти повністю контролюєш, то скоріше за все в такому випадку на криптовалютному ринку у тебе буде нормальний заробіток. Поїхали. Перший пункт, він не найважливіший або він не найневажливіший, це просто перший пункт. І він звучить так. Ціна на криптовалюту росте від хайпу, а не від технологій. Зараз ведмежий ринок, в нас дуже багато різних технологій, хтось там працює, щось там роблять, нові якісь проекти, але ціна... Ціна залежить лише від того, наскільки зараз розхайплено, скільки людей вносять гроші, скільки є е, вільних коштів, які можна внести в цей ринок. Запам'ятай, ціна залежить лише від хайпу. Друге, на криптовалютному ринку є маніпулятори. Це ті люди, які володіють більшою кількістю якихось монет. На прикладі Solana. Якщо ви знаєте, а можливо не знаєте, то коли Solana почала торгуватися, більшість цих монет були у крупних фондів. І вони володіли максимальною кількістю монет, і вони мож-, могли розігнати ціну Solana до двохсот доларів з легкістю. І ось коли є такий маніпулятор, який володіє більшою частиною монет, він може контролювати ціну або підіймати її, або спускати вниз. Те саме є і з біткоїном, але більш глобально. Так, в мене пропало світло, тому буде чорний монітор. Але третій пункт – це те, що в цій ниші дуже, дуже багато різного скаму. Скам починається від а, просто скаму в телеграм-ботах, де вам пропонують купити монети, які ви потім не зможете продати, або якийсь інший різний скам, до скаму різних великих криптовалютних проєктів, таких як Luna, таких як еф ті екс. І раніше такі ж сками також були у дві тисячі сімнадцятому році. Також а, цей хайп завершився величезними скамами. Тому будьте готові, що ви можете втратити всі кошти. І навіть якщо у вас кошти храняться в ю ес ді ти або бі ю ес ді, а ю ес ді сі, тобто в доларі, то не будьте так впевнені, що нічого з цими доларами не трапиться. Тому що таке вже було з ю ес ді, а також з ю ес ді ен. Четверте. Більшість новачків, дев'яносто дев'ять відсотків, дуже емоційно приймають свої рішення. Наприклад, біткоін дуже сильно падає або якась інша монета падає, і вони хочуть витягнути хоч щось, хоч щось зберегти і фіксують свої мінуса. А також на різних емоціях, коли вже все в зеленому, вже пора продавати, вони лише тільки тоді починають купувати. Все на емоціях. Тому, якщо ти новачок і ти будеш розуміти, точніше, ти повинен розуміти, що Майже повністю тебе контролюють твої емоції. І в таких випадках я раджу заходити в ринок на дуже-дуже маленькі суми, які тобі не шкода втратити. Так, ти не заробиш багато грошей на цьому, але ти почнеш розуміти, як це працює.
Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого П К, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео.
П'ятий пункт. Новачки дуже активно намагаються спостерігати за всіма блогерами на YouTube та постійно повторювати їх якісь е, дії. Але чому блогери можуть заробляти, а ти можеш втратити? Тому що, перше, блогер, наприклад, він не може тобі казати повністю всі свої дії. Наприклад, він щось купив, потім продав, про це не сказав, а ти також купив і сидиш з цією монетою. Він вже продав її а, там декілька місяців назад, а ти сидиш, вона все падає, падає і падає. Може бути таке. Може бути таке, що ти за одним блогером повторюєш, за іншим блогером повторюєш, і один в плюсі, інший в мінусі, ти через це в нулях. Ну, тобто, може бути багато різного. І тобі потрібно думати, перш за все, своєю головою. Так, ти можеш слухати цього, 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 але ти повинен аналізувати і приймати повністю свої дії. І потім нікому не казати, що я там через нього втратив гроші. Ні, якщо ти втрачаєш гроші, то ти втрачаєш гроші лише через свої дії. Ніхто замість тебе кнопки натискати не буде. Але також, якщо ти заробляєш гроші, то це теж лише твої гроші. І не треба нікому з ними ділитися. Також ніхто в тебе їх не буде вимагати. Тому повністю контролюй свої дії. Шосте. В криптовалютному ринку не працює технічний аналіз. Хто б тобі що не говорив, хто б там як не аналізував ці ринки, там показував якісь голову, плечі, малював ще щось. Не працює технічний аналіз з дуже простої елементарної причини. І це в нас пункт сім. Це те, що біржі повністю бачать всі твої стопи, всі твої ліквідації, взагалі все, що ти там виставиш. Наприклад, біржа просто бачить, що е, є у нас дуже багато ліміток виставлено там на уровні сімнадцять тисяч, і вони розуміють, що їм треба зробити для того, щоб зняти цю ліквідність. І так ми переходимо до восьмого пункту, ось так.
то це те, що біржі постійно ліквідують учасників маржинальної або ф'ючерсної торгівлі. Так, якщо ти подивишся на графік, то дуже-дуже часто в нас бувають такі сквізи вниз або доверху. Це робиться лише для того, щоб забрати ліквідність у тих людей, які а, поставили великі плечі. Дуже просто ліквідуються соті плечі, двадцяті, п'ятдесяті, навіть десяті плечі також можна з легкістю а, ліквідувати, тому що десять, десяте плече сто відсотків це лише десять відсотків руху, наприклад, біткоїну. Тобто, якщо біткоін вирос або впав на десять відсотків, твою позицію можуть ліквідувати. Тому тобі обов'язково треба ставити або стопи, або дозакупатися. Ну, це вже різні е, торгові стратегії. Дев'ятий пункт – це те, що ти зможеш заробити набагато більше, обслуговуючи криптовалютний а, ринок, а не заробляючи саме на ньому. Наприклад, дуже просто, коли в нас був ще активний майнінг, ти міг би збирати ферми або якось перепродавати, або налаштовувати, і повір, ти б на цьому заробив набагато більше, ніж а, заробили ті самі майнери. Ти можеш створити свій якийсь криптовалютний проект і спробувати його а, пропіарити, при, а, залучити кошти і взагалі, ну, це вже треба трошки розуміти, що ти робиш. Ти можеш якось навчати інших людей або допомагати якось людям заробляти. І на цьому люди будуть тобі вдячні, вони будуть тобі а, платити гроші, а ти будеш допомагати їм. Так само було і в золоту лихоманку, коли заробили більше люди ті, які продавали лопати, а не займалися тим, що видобували те саме золото. Запам'ятай цей дев'ятий пункт. Десятий пункт. Не треба заходити в цей ринок, якщо в тебе немає багато грошей або якщо в тебе немає постійного якогось прибутку. Якщо в тебе всього тисяча доларів і ти вирішив зайти на п'ятсот доларів і в тебе немає роботи, в тебе в країні війна і ще там взагалі що завгодно може коїтися, то це дуже погана, дуже, дуже погане рішення заходити в криптовалютний ринок на таку суму. Заходь на один відсоток, на десять відсотків. Можеш інвестувати, наприклад, десять відсотків від щомісячного прибутку. Точніше, от ти отримав зарплатню там двадцять тисяч. дві тисячі можеш вкладати по стратегії ді сі ей, як це роблю я, можеш подивитися відоси на каналі, про це є більш детально. Тобто не треба вкладати все, що в тебе є, тому що, скоріше за все, швидко ти не заробиш, а ось втратити швидко ти дуже з великою вірогідністю зможеш.